двадцяте листопада, п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Уріні Сейтумерова, вітаю вас. Братів Османа і Сейтумера Сейтумерова та Рустема Сейтмеметова відправили з окупованого Криму в ростовське СІЗО. Про це сьогодні повідомив адвокат Едем Семедляєв. п'ятого листопада в Південному окружному військовому суді відбулося попереднє слухання у справі про так званий тероризм третьої Бахчисарайської групи. А дев'ятнадцятого листопада повинно було відбутися перше судове засідання для розгляду так званої справи по суті. Однак чоловіків ще не доставили у ростовське СІЗО. За словами правозахисників, наступне судове засідання може відбутися сімнадцятого грудня. Нагадаємо, одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року в Бахчисараї відбулися обшуки в будинках кримських татар, в результаті чого були затримані брати Сейтумер та Осман Сейтумерови, Амет Сулейманов та Рустем Сейтмеметов. Їх безпідставно звинуватили в організації терористичної організації і участь Хізбут Тахрір, забороненої в Росії. Ще один кримський татарин Амет Сулейманов через стан здоров'я перебуває під домашнім арештом. Ведучого телеканалу А Т Р Сейтумера Сейтумерова звинуватили у нібито створенні терористичної організації. Він був змушений покинути Крим у дві тисячі сімнадцятому році. Через так званих друзів кримських татар на півострові завжди була стабільна ситуація та питання кримських татар не вирішувалися. Так відреагували користувачі соціальних мереж на заяву радника голови Офісу президента України Сергія Куніцина, яку він зробив в ефірі телеканалу А Т Р. Раніше прем'єр-міністр Автономної Республіки Крим виступав проти створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Нібито це неможливо через те, що на півострові невелика кількість кримських татар, ба більше необхідно зважати і на думку інших національностей.
Для того, чтобы вернуть территорию, да, в частности Крым, надо вернуть умы, мозги людей, да, то есть надо перевернуть их сознание. Не учитывать тот фактор, что на территории Автономной Республики Крым там восемьдесят пять процентов живет не крымских татар, мы не можем. Нравится это кому-то или не нравится это кому-то, но это факт. И не важно, сколько там перекати поля и сколько там э, империй прокатилось туда-обратно, там российских, османских и так далее, неважно. Сложилось то, что сложилось. Не учитывать фактор. Я понимаю и приветствую желание крымских татар, как, и, и я за то, чтобы был принят закон о крымско-татарском народе, да, как коренном народе. Я за. Но с точки зрения того, что мы сегодня хотим вернуть Крым и Севастополь в лоно Украины, И э, просто одним желанием, что вот мы сделаем национальную автономию, и какая реакция на, на том же Крымском полуострове, да, там же не все предатели, там не все не любят Украину. И среди украинцев, среди русских, и среди нерусских. Даже те, кто говорят там, а вот э, типа недовольны действиями России, и что происходит, когда Крым стал российским, да, они говорят, а вот а, а мы если сюда вернемся, а вы нас там татарской автономией сделаете. Ну, разная же реакция есть, да?
Сергій Куніцин був при владі Криму у двохтисячних роках. Своєю заявою він обурив кримських татар, але не здивував. Не дивлячись на те, що він записав себе у друзі кримських татар, він ніколи таким не був, пишуть користувачі соціальних мереж.
В житті, а тим більше у політиці, так часто буває, коли нібито друзі насправді є ворогами. Боротьба за свідомість кримчан – надважливе державне завдання, але нехтувати при цьому інтересами принципових прибічників територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України в Криму, які майже сім років, незважаючи на репресії, не скорюються окупації, це щонайменше нехтування державними інтересами чи навіть державна зрада. Такою позицією Куніцин чітко демонструє, чию сторону він займає. Он никогда не был другом крымских татар. Он всегда строил из себя спасителя Крыма от нас, варваров, и постоянно сталкивал различные группы людей, но никогда не забывал, выходя к микрофонам, громко крикнуть «Селям алейкум, джемат». Самовлюбленный лицемер и приспособленец, друг Джемилева и всех остальных крымских татар. Вот из-за таких друзей в Крыму было все всегда стабильно, а вопросы не решались от слова совсем.
С такими советниками у Крыма и Украины будущее под вопросом. Очень жаль, молодой президент пользуется советами ватных мозгов. С такими друзьями врагов не надо.
Благодаря мудрым Куницынам двадцатилетиями в Крыму не выделялись земельные участки для крымских татар, что, естественно, снижало конфликтогенность в Крыму. Открыто было всего две украинские гимназии и шестнадцать школ с крымско-татарским языком обучения. И все потому, что принцип «покажи татарам палец, оттяпают по локоть» был и остается, по всей видимости, основным принципом жизнепонимания таких вот бывших дубов. Лучше бы вы ничего не советовали, ни когда спрашивают, ни тем более, когда не спрашивают.
Надмірне користування та варварське ставлення до ресурсів. Окупанти виснажують екологію Криму і стосується це передусім води, звітують аналітики з Кримсько-татарського ресурсного центру. Водосховище за останні п'ять років скоротилися майже на третину, а те, що є, занедбане і замулене. У дефіциті, у дефіциті винна сама окупаційна влада, яка злочинно колонізує та скупчує на півострові свої війська, кажуть експерти. Наслідки вивчали через супутникові зйомки Європейської космічної агенції.
А в окупованому Криму й далі вигадують нові способи напоїти півострів, але виснажуючи підземні води. На основі дослідження фахівців про вплив окупаційної влади на кримську екологію доповідатимуть в Комітеті з прав людини О О Н. Докладніше про причини екологічної катастрофи та що робити з цим після звільнення Криму, дивіться далі у сюжеті.
Мільярд сто мільйонів кубометрів. Саме стільки води вистачало Криму на рік життя до окупації. З цього на побутові потреби йшло всього сто п'ятдесят мільйонів кубометрів. Живився півострів з північно-кримського каналу та від опадів. Але з початку окупації Росія не розрахувала можливості загарбаного півострова. Забезпечити себе водою Крим не може, а орди окупаційних військ та незаконно переселені росіяни значно збільшили споживання.
Переселилось не менее чем семьсот тысяч человек, которые также используют воду, которые пьют ее, которые стирают э, вещи и так далее. А, формирование многочисленных воинских подразделений, силовых структур, массового переселения чиновников, а также содействие инициативному переселению граждан Российской Федерации в Крым из неблагополучных регионов России.
Погіршило становище ще й недбале ставлення до того, що залишилося. Впродовж семи років окупанти і не думали оновлювати зношені трубопроводи. Відтак отримали втрати в мережах до вісімдесяти відсотків. Не доглядали й за водосховищами.
Оккупантами с две тысячи четырнадцатого года не проводились работы по поддержанию полезного объема крымских водохранилищ поверхностного стока. Заиливание Аянского, Симферопольского, Партизанского, Чернореченского водохранилищ за эти годы привело к тому, что их полезный объем значительно уменьшился.
Наслідки такого варварського ставлення до екології видно вже із космосу. Ґрунтуючись на супутникових знімках, фахівці з Кримсько-татарського ресурсного центру дослідили, як змінювалися контури найбільших кримських водосховищ за останні роки. Видно, що кількість води у Тайганському та Білогірському водосховищах зменшилася майже на третину. Звідти через дефіцит воду качали до Сімферопольського сховища, а спеціальні конструкції будували військові інженери.
Работает какой-то насос, судя по всему, который качает сейчас воду в эти трубы. Ого!
Щоб хоч якось поповнити запаси, окупанти риють все нові й нові артезіанські свердловини. А в Первомайську вирили штучне озеро, куди хочуть скидати до вісімдесяти тисяч кубометрів відкачаної води. Авторів проекту вже встигли привітати окупаційні урядовці.
Спасибо большое.
Поздравляю вас.
Спасибо.
Поздравляю.
Давайте фотографию.
Это, это заслуженная победа у вас.
Десятки пробурених свердловин виснажують підземні води, а їх місце з часом заповнить солона морська вода. Минулого місяця це вже відчули жителі північного Криму, де вода закінчилася навіть у криницях. Це непоправна шкода для екології, каже професор Києво-Могилянської академії Євген Хлобистов. А вирішити кризу без дніпровської води окупанти не в змозі.
Друга проблема – це транспортування води. Такі ідеї розглядалися, але, на жаль, фактично ні Дон, ні Кубань не мають такої водності для того, щоб перекидувати туди воду через водогони будь-які. І третя проблема – це масштабне опріснення морської води, але це потребує дуже серйозних коштів, значно більших, ніж витрачає сьогодні федеральний бюджет на утримання Криму.
Розробити план відновлення екології півострова треба вже зараз, каже Хлобистов. Це має бути частиною стратегії повернення та реінтеграції Криму.
Ми маємо зрозуміти, що Крим все одно буде українським. І після того ми можемо, маємо зрозуміти, в якому стані ми його отримаємо, які там проблеми для нас будуть актуальними. Тому на сьогодні доречно нам вже починати рахувати ті збитки, які отримає Україна через нераціональне використання наявних водних ресурсів, через нераціональний його розподіл.
До нескінченного списку своїх воєнних злочинів окупанти додали ще й екоцид. А дослідження російського впливу на кримську екологію заслухають у спецдоповіді на Комітеті з прав людини в О О Н. Владислав Стужук, Заман, А Т Р.
Будують окупанти, а винуватять Україну. Близько двох десятків жителів Алупки пікетували забудову оглядового майданчика. Просто біля виходу до моря збудували двометровий паркан. За ним кипить робота, розкладені дошки, будматеріали, а ночами туди їздить бетономішалки. Люди жаліються, що тепер їм не буде де гуляти з дітьми, а щоб дістатися до пляжу, треба подолати більше кілометра. Крім того, будівельники знищили фісташкові дерева та пошкодили підпірну стіну, через що десятки будинків містян під загрозою знищення. Але винуватять протестувальники українську владу. Мовляв, у дві тисячі шостому році місцева рада передала ділянку якійсь приватній компанії, але будівництво розпочалося нещодавно. Звернутися по допомогу вирішили одразу до володаря Кремля Владіміра Путіна, оскільки жаліються, окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов їх не чує.
Мы, жители города Алупка, просим взять вас под личный контроль вопрос о застройке городской смотровой и детских площадок, которые, как оказалось, были незаконно отчуждены при украинской власти и не вернулись обратно за все шесть с половиной лет возврата в родную гавань, а были лишь скрытым образом изменены в назначении и проданы.
Новий пік добового приросту інфікованих в Україні ковід дев'ятнадцять виявили в чотирнадцяти тисяч п'ятисот сімдесяти п'яти людей. двісті двадцять дев'ять померли, а одужали сім тисяч вісімсот сорок п'ять українців. Напередодні вихідних міністр охорони здоров'я України Максим Степанов закликав дотримуватися карантину та носити маски. Назвав це поки єдиним засобом протистояння хворобі. Але вже за кілька місяців Україна розраховує отримати перші дози вакцини від ковід дев'ятнадцять, додав міністр. Йдеться про зразки від восьми британських та американських компаній, які перебувають на заключному етапі досліджень. За рахунок міжнародного противірусного механізму КОВАКС Україна має отримати вісім мільйонів доз зареєстрованої вакцини в першому півріччі наступного року. Двократно буде вакциновано чотири мільйони людей, кажуть в МОЗі. Це передусім медики, яких треба імунізувати, літні люди та ті, хто мають важкі хронічні захворювання. Для наступних закупівель в проєкті державного бюджету передбачено понад два з половиною мільярди гривень, каже міністр Степанов.
Ми повинні отримати до двадцяти відсотків від кількості населення доз вакцини, яка буде зареєстрована. Ми говоримо про вакцини, які будуть виготовляти провідні компанії. Це вісім мільйонів доз. До сьомого грудня ми повинні підписати всі технічні документи і розраховуємо, що в першому півріччі двадцять першого року ми вже почнемо отримувати відповідні вакцини.
А в окупованому Криму вчора зафіксували двісті п'ятдесят дев'ять випадків ковід дев'ятнадцять. Ще шестеро людей померли внаслідок хвороби на півострові. Принаймні такі дані наводить окупаційна влада. В Красногвардійському, Ленінському, Совєтському, Білогірському районах та Алушті найближчим часом очікують нові осередки інфікування. Про це заявила окупаційна санітарний лікар Криму Наталія Піньковська. Все через стрімке зростання кількості госпіталізацій з пневмонією в цих регіонах. А зазвичай впродовж наступних десяти-дванадцяти днів таких пацієнтів виявляють ковід, каже Пеньковська. Крим – це Україна. Новообрана президентка Молдови Майя Санду вважає Крим окупованою частиною України, а дії Росії проти України – агресією. Таку думку вона висловила в інтерв'ю «Європейській правді». Санду наголосила, що її думка не змінилась з дві тисячі шістнадцятого року, з часів, коли вона обіймала посаду прем'єр-міністра Молдови. Наразі ж обіцяє дотримуватися цієї позиції вже в якості президента. Окрім цього, на думку Майї Санду, поділ у суспільстві у ставленні до Криму через те, що російські ЗМІ широко розповсюджені та мають вагомий вплив на думку людей, зокрема і в Молдові. Новообрана президентка зазначила, що відтепер молдовські медіа намагатимуться зробити більш незалежними.
Моя позиція не змінилася відтоді, коли ми з вами говорили ще у дві тисячі шістнадцятому році. Крим – це частина України. Я поважаю територіальну цілісність і суверенітет України щодо Криму. Я про це говорила, коли була прем'єр-міністром, і запевняю, я говоритиму точно те саме, коли стану президентом. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о двадцять першій дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.